Отже, колеги, для підвищення ефективності цифрової взаємодії з нашими учнями в умовах дистанційного навчання, гадаю, що ми повинні найчастіше використовувати різноманітні освітні ресурси, які будуть цікаві нашим учням. І от зараз я пропоную вам на платформі Learning App, тут зверху є назва, ви в пошук забиваєте і знаходите цю програму. Вона на багатьох мовах, ви обираєте українську. Про цей освітній ресурс ми вже говорили, що є вже певні вправи, які ви можете вже використовувати на своїх уроках, не тільки <laughs> на уроках образотворчого мистецтва, а й інших. Ось, наприклад, перегляд вправ, дуже багатий вибір предметів, дуже багато різноманітних, ну, наприклад, трудове навчання, да, різноманітних вправ, які ми можемо запропонувати учням для того, щоб вони більш ефективніше, да, попрацювали з нами, занурилися, да, в ту тему, яку ми зараз вивчаємо. А також ви можете самі створити цю вправу. Перш за все, треба пройти реєстрацію. Обрали мову українську, реєстрація, є створити новий обліковий запис. Ось там ми створюємо його. У мене вже створений, тому заходимо. Друге, що треба зробити, це створення вправи, нажати ось на цю вкладочку. Зараз нам пропонується дуже велика кількість різноманітних саме різноманітних вправ, які ми можемо створити. І найлегше, що я пропоную, я вже створювала, ось тут в моїх матеріалах є такі вправи, знайти пару. Нажимаємо. Суть цієї вправи в тому, що, наприклад, у нас є картинки певні, да, є опис цієї картинки, і треба поєднати їх. Нажимаємо «Створити нову вправу». Напишіть опис вправи, а перш за все назву. Ну, наприклад, з мого предмету образотворчого мистецтва пишемо «Види образотворчого мистецтва».
Опис вправи можна додавати, можна ні. Якщо більш таки складний вправу ми пропонуємо учням, то гадаю, що опис завдання треба додати. Якщо це поєднання пари, гадаю, що тут зрозуміло, да, що треба поєднати, ну, певні спільні риси або картинки і напису, або двох картинок і так далі. Я зараз не буду набивати опис. Пари. Перш за все, ми робимо, наприклад, першу пару. Текст. Пишу живопис. Нижче ось тут ми з вами додаємо зображення. Є можливість використати запропоновані картинки, є можливість скачати вже готову картинку, яка вам потрібна, і додати до цієї вправи. Ну, ось, наприклад, живопис, живопис. Додається картиночка до нашого опису. Таких пар можна створити багато, в залежності від теми уроку. Коли ми додаємо наступну пару, нам треба, нажимаємо кнопочку «Додати ще один елемент», текст, наприклад, архітектура, і так само зображення. Наступний можна пари додавати ще елементи. Також можна вкинути зайві елементи, щоб трішки ускладнити вправу, тобто вони не будуть мати пари, але вони залишаться після того, як всі пари поєднаються. Після складання пари будуть зникати, відмічаємо галочкою, і після повного виконання вправи зворотній зв'язок. Напишіть текст зворотнього зв'язку, ми залишаємо або той, що пропонується, або можемо додавати свій. І в кінці нажимаємо «Завершити редагування» та переглянути вправу. Всі наші створені вправи зберігаються в папочці «Мої матеріали». Ви можете поєднати, да, певні матеріали в одні певні папки. Ось, наприклад, у мене трудове навчання, да, створено для 5 класу в ряди ручних швів.
Завдання, да, з'єднати кожен вид ручного шву з картинкою. Правильні відповіді, складені пари автоматично зникають. Отже, завдання дитини, да, з'єднати види швів з її назвою. Ось такий матеріал сьогодні пропонуємо до вашого розгляду і до нових зустрічей!